Наступна зустріч відбулась на Конотопському механічному заводі Харківського державного авіаційного промислового підприємства. Тут кандидата у депутати Верховної Ради України добре знають, тому зустріли щирими посмішками і міцними рукотисканнями.
Работаем еще, востребованы. Пока востребованы, работаем.
Кандидата у депутати Верховної Ради України Миколу Петровича Ногу представив директор підприємства Геннадій П'янковський. Микола Петрович визначив мету зустрічі з робітниками підприємства.
Я прийшов до вас чого? Прийшов того, що, ну, перше, щоб ви не сказали, що я погордився і не появився. Друге, почуть, які у вас проблеми, щоб зафіксувати, якщо вдруг чого так, що рішати.
Микола Петрович Нога впевнений, що державна підтримка таких підприємств, як Конотопський механічний завод, повинна відбуватися на всіх верхівках влади, а сам кандидат у депутати високо оцінює як роботу підприємства, так і кожного його працівника.
Не буде предприятий, откуда в людей гроші візьмуться, каким образом будуть города и районы жить и так дальше. Необходима мощная, серьезная поддержка предприятий. Я убежден, что э, и ваше руководство, и вы, ну, проявили в определенной степени героизм. Выстоять в сегодняшнем, за эти двадцать год развала и не закрыться, потому что таких предприятий, как вы, тысячи.
Робітники заводу просто засипали питаннями кандидата у депутати.
Какой процент инвестиций поступит на АХАЗ?
Мы авиастроители, мы строим свои самолеты. Мы думаем, что наши самолеты не хуже других. Но вчера информация по телевизору. Покупаются для Боингов тренажеры. Значит, будем покупать Боинги.
Миколі Петровичу дуже приємно було спілкуватися з людьми, які небайдуже ставляться до справ у державі. Йому, як людині, яка звикла відповідати за зроблені справи і за свої вчинки, така активна життєва позиція дуже імпонує.
Повлиять на эти процессы можно. Повлиять на эти процессы нужно. Ведь управлять государством — это тоже нужен опыт работы, да? Нужно научиться управлять селом, поселком, городом, и потом якоюсь территорией.
Тож трудовий колектив Конотопського механічного заводу свідомо робить свій вибір.
Нашим, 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 які, на- до яких можна піти, що то рішить, хоча б якесь відношення вони мали до нас, іменно до нас, до цього, до заводчан, до оцих. Тоді щось буде.
Я считаю, что многие люди знают его, и как э, то, что человек сам действительно э, от сохи, будем так говорить, как у нас говорят сейчас. Поэтому э, будем надеяться, что кандидатура его пройдет. Я так считаю. Я, как и я лично буду голосовать только за него.
Я з ним вместе робив у дистанції путей, і я його хорошо знаю. Я йому, наприклад, довіряю. І за його буду голосувати.